Ольга Яворська «Одурене чекання». Христя відчувала до природи якусь неземну любов. Щодня вдивлялася в мальовничі краєвиди, зачаровано думаючи, якби я була художником. Бродила лісовими стежками, сиділа над гірськими потоками і все дивувалася з досконалості світу, таємним витвором Усевишнього. Ночами слухала вітер, здіймалась уявою в зоряне небо, і щось дивне коїлося в її душі. Жила сама в чепурненькій хаті, де самотності не відчувала. Годинами клацала на друкарській машинці, заробляючи замовленнями на шматок хліба, друкуючи повісті та романи, з насолодою вчитувалась у набране. Була невисока і неймовірно гарна з виду. Над синіми виразними очима двома чорними дугами злітали тонкі брови, а дивовижно приваблива усмішка, позначена ямочками на щоках, була такою милою, що парубки аж марили нею ночами. Поки Христина була молодшою, люди носили її на язиках, намагаючись вгадати, чому заміж не хоче, а коли минуло 25, то ніби забули про неї. Зрідка до Христі приходила мати, яка жила зі старшою сестрою з іншого боку вулиці. Інколи забігали сусіди, коли хотіли щось позичити, а здебільшого була сама. Не раз уявляла собі весілля, виразно чула музику крізь весняну ніч, але тільки сумно всміхалася. Всім, хто сватався, відмовляла, бо ж були звичайні сільські хлопці з веселими, інколи каламутними очима. А вона уявляла свою любов незвичайною, жила в полоні ілюзій, вигадавши для себе те особливе, що змушувало серце щеміти. Поофірувала своє життя чеканню, та літа втікали, забираючи мрію і любов, виткану з блакиті. Хтось тихо постукав у двері. «Відчинено», – озвалася Христя, клацаючи машинкою. До хати зайшов сусідський Славко, що вчора приїхав додому із заробітків. «І що ж ми тут друкуємо?» – схилився над нею, поклавши руки їй на плечі.
А ти що, роботу для мене маєш? Кинула через плече. А чого ж? Можна й роботу знайти, притулився щокою до її волосся. Славику, ти що? Залицятися прийшов? А чом би й ні? Присів, зазираючи в очі. Я ж тобі торік відмовила. Невже твоє серце, Христю, за рік не відійшло? А може, в тебе замість серця грудка снігу? Вітер тривожно зітхає за вікном, а Христя мовчить, тільки машинкою клац, клац. Катерина шарпнула двері до себе і мало не впала, спіткнувшись об поріг. Що? Знову Славкові відмовила? Дивися, коса вже сивіє. На людське посміховисько дівуєш. Якби ж то ніхто не хотів брати, жалю б такого не було. Клац, клац. Чи, може, ти чекаєш, що цісар приїде до тебе на золотому коні? Гет, не тикай собі пір'я. Клац, клац. Хлопець файний, здоровий, що в руки візьме, те зробить. Чого ти ще хочеш? Ярова Надія вчителька, а живе з пияком, що має перебитий ніс, ще їй і ребра рахує. Стефи Яблонський чоловік падучу хворобу має, але живуть, діти ростуть. А ти шукаєш голубих дуль? Клац, клац. Та після війни дівчата виходили за безногих, безруких, старих, сліпих, аби тільки штани чоловічі на плоті висіли. Клац, клац. Мої сльози тобі серця не пом'якшують, бо ти його не маєш. Ой, дочко, дочко, чи ж то я тобі гірше хочу? Клац, клац. Тітка Уляна зустріла Христю біля центрального універмагу у Львові. Ой, Христю, і ти тут. Може, пішла б зі мною племінника провідати, потім разом додому поїдемо. Побігла вузькою дорогою, а Христя за нею. То я, Богданчику, стукала й одночасно дзвонила у двері тітка. Відчинивши, той швидко поїхав назад до кімнати інвалідним візком. Я тобі дещо принесла. Як ти тут? Поцілувала племінника в голову. Я? Він витримав паузу. Я добре. Христя подивилася очі в очі молодому вродливому чоловікові, який сидів у візку, і душа враз трепенулася, як пташка. Таких гарних очей вона ще не бачила.
А далі погляд кімнатою. На дивані, на столі, просто на підлозі були картини і малюнки. Можна подивитися? Запитала несміливо. Ледь помітно всміхнувшись, кивнув головою. Схилилася над стрімкою річкою, що знайшла свій шлях між кучерявими вербами. Довго дивилася на жита в степах, переходячи від малюнка до малюнка, переносилася в якесь дивовижжя, незглибинні сині небеса, вечір у Карпатах, чайка в небі, море, вечірня зірка над лісом, чорніє могилами степ. Піднесла захоплений погляд і знову очі в очі. Щось незбагненне защеміло в грудях, сховала під густими віями сполоханий погляд. Каліка він, безрідний, розповідала тітка, коли поверталися додому. Сестра моя, мати його, померла, а дружина покинула. Гарна була дружина, як орхідея. Знайшла іншого, рябого, червонопикого, але здорового та багатого. Вона завше за багатством гонилася. А Богдан лісами, ріками бродив, змальовував усе, прибутків від того не було, а біду надибав. Зірвався з якоїсь скелі у Криму і пошкодив хребет. Тепер майже не ходить, але якось сам дає собі раду. На милицях почав пересуватись потрохи. Слабого Христю ніхто не любить, поки людина здорова, весела, доти й люблена. Бо хвороба любові не милує, а у Христі перед очима високе Богданове чоло і незбагненна далина погляду, а в душі щось таке, чому немає пояснення, і що б це? Випадково довідалася про виставку Богданових картин. Їхала в автобусі, а душа цвіла. Зайшла до зали й оніміла. Та це ж вона, Христя на картині, стоїть на весь зріст, а в очах сполохана синь. Їй-бо, я не така гарна, подумала. Він же тільки раз мене бачив. Припадала очима до картин. Господи, якби він знав, що я відчуваю, життя нарешті відкрило мені таємницю. Сповнена осяянням, постукала до нього у двері. Поглянувши на Богдана, зрозуміла, знав, чекав. Коли ж відходила, помітила, що його очі вкрила густа пелена смутку. Я прийду, прийду, назавжди, шепотіла, притулившись щокою до щоки.
Ти сама не відаєш, що кажеш, промовив тихо. Коли бігла стежкою до хати, день так дзвенів піснями, що аж небеса відспівували. У серці, що вперше пізнало звабу кохання, зацвіла надія. Мати, почувши, що задумала Христя, заломила руки. Господи Боже, за що ти мене караєш так важко, за які гріхи? Та я ж нікого не вбила, не спалила, та я на ту дитину дула, як на бубу. Тепер маю каліці за наймичку дати. Та не буде цього. Його ж треба доглядати, як малу дитину. Ріжеш мене, Христю, без ножа мене ріжеш. То вже візьми ніж і всади мені в серце, найсконаю на твоїх очах. Вона вхопила ніж і вклала в руки побілілій дівчині. Бери, заріж, закатуй мене, а тоді роби, що хочеш, хоч за сатану з пекла видавайся. Підеш до нього, до мене не повертайся, бо мене вже не застанеш живою. Та ти там збожеволієш у чотирьох стінах, чи, може, сюди припровадиш каліку людям на потіху? Ба, коли тут нема таких апартаментів, як у місті, тут усі вигоди на дворі. Катерина ще довго плакала, проклинаючи той день, коли Уляна завела Христю до племінника. Та стара прірва навмисне то зробила, бо знала, що ти маєш сині гулі в голові. Наплакавшись, понарікавши, сіла на лаві і заговорила втомленим, надламаним голосом. Воно, Христю, як дим, звідки прийшло, туди й піде. Що ти знаєш про кохання? То марево, що зникає безслідно, залишивши тільки спомини, які гірчать у душі до смерті. А малюнків і в нас є доволі. Куди очима не поведеш, то все малюнки. Забудь про нього, то минеться. Прокинувшись від блакитного сну, Христя йшла травами і не бачила сонця, не чула жодних звуків природи. Тільки в серці народжувалась така сумна мелодія, ніби хтось награвав її на чорних струнах. Знала, що не повернеться до нього ніколи. Розлука, як хижий птах, шматувала душу, уява малювала два бездонні озера, його очі. Вітер пустун, відібравши останню надію, безжально розвівав її у травах.
Червневе сонце посилало Христі свої промені, як німі докори за одурене чекання.